Дякую. Гроші брати ви, а відповідати за них не ви. Давайте тоді по вашій відповідальності. 22 підстанції, мости, порти, ЖД. Ви сказали, це ваше. Скільки з об'єктів вашої відповідальності зазнали ураження російськими ракетами? Скільки з них знищено, скільки отримали пошкодження? Перше запитання. Друге запитання. Чернігівська область. Ви будуєте міст 5 мільярдів гривень, 50 кілометрів від білоруського кордону, 4 полоси. Ви вважаєте це доречно і доцільно під час бойових дій? І наступне питання. Ви плануєте витратити 12 мільярдів гривень на окружну в місті Миколаєві. Скажіть, будь ласка, ви просто закопуєте гроші в дороги чи ви плануєте, що в нас зараз запрацюють порти, запрацює інфраструктура і відкриються ці шляхи? Тільки давайте не блеять про другий, третій рівень, а скажіть чесно, ви гроші закопуєте в землю чи просто їх воруєте?
Будь ласка, відповідь.
Дякую за запитання. Воно таке емоційне трохи, але що стосується об'єктів, ви перелічили об'єкти УЗ, наприклад, там об'єкти Укренерго, про там, в якому стані, на якому етапі рівень захисту. Ще раз хотів сказати, що об'єкти Укренерго, другий рівень захисту реалізований на 80%. Що стосується, ну, ви хочете почути відповідь? Хочете? Так давайте, не перекрикуйте, не перебивайте.
Будь ласка, Дмитро Олександрович, я попрошу, будь ласка.
Да.
Да, дякую.
Да. Давайте, да, дивіться. Що стосується об'єктів залізниці, наприклад, там є один на півдні міст, на який росіяни вже витратили біля 100 ракет. Тобто він вже був відремонтований, знову зруйнований, відремонтований, зруйнований, але він є критичним для експортної логістики нашої держави. І, ну, ціна там того мінімального ремонту, вона точно не більше була, ніж вартість, мабуть, двох-трьох ракет, яких, я наголошую, росіяни вже витратили біля 100 ракет саме на цей об'єкт. Що стосується мосту в Чернігові, міст Чернігові проходить по дорозі першої категорії. Дорога першої категорії – це 4 смуги. Тому і міст, який ремонтується там, він теж робиться першої категорії, тобто 4 смуги. Фінансування на цей міст було виділено за допомогою Європейської комісії через кошти, це кошти Європейського інвестиційного банку, і він робиться так за всіма їх стандартами, з їх технічним наглядом, з їх супроводом цього проєкту. Він дійсно буде завершений в цьому році. Якщо ви говорите про відстань, ну, Чернігів – це обласний центр, тобто я правильно розумію, що там ідея просто, ну, нічого не будувати і нехай він залишається відрізаним. Тобто я, ну, я цього... <coughs>
Дайте завершити, будь ласка, відповідь.
Дивіться, ні. Міст в цьому році буде завершений повністю, так.
Дякую.